Неспокійна ніч і ранок, власне, на Росії. Понад 300 дронів атакували Росію. Під ударом було, зокрема, Підмосков'я і сама Москва. Вибухи чули біля аеропорту Домодєдово. Там спалахнула пожежа на парковці агрохолдингу, знищені близько двох десятків автівок. Біля залізничної станції Домодєдово уламки дрона пошкодили колії. Через це рух потягів у напрямку Москви повністю зупиняли. Дрони також паралізували аеропорт Шереметьєво. Там пасажири рейсів до Самари і Челябінська провели кілька годин у літаках. Після посадки екіпаж оголосив про проведення плану «Килим», через що вильоти відклали. Обмежена робота аеропортів Жуковський, Внуково. Також дрони літали в Курській, Брянській, Білгородській, Рязанській, а також Калузькій, Липецькій, Орловській та Воронезькій областях. Через роботу російської ППО пошкоджені житлові будинки, палали пожежі. Міноборони країни-агресорки заявили, що вже збили 337 безпілотників. Тож, які цілі могли бути уражені на території Російської Федерації, про це і не тільки ми говоримо далі. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну, власне, я вже бачу заголовки про те, що це, якщо говорити про Російську Федерацію, це наймасованіша атака безпілотниками по території ворога. Що ви скажете, пане Ігорю, з цього приводу? І цікаво, от по областях, чи маємо ми розуміння, які об'єкти так теоретично могли би бути уражені під час цієї атаки?
Ми, тобто стратегічно маємо концепцію підходи відносно саме стратегічних об'єктів, які відповідають вимогам об'єктивним законам війни. Це є об'єкти і в глибині території Російської Федерації, і на окупованій частині. І розширюється, я би сказав, тільки наш інструментарій. Тобто, якщо раніше це були виключно безпілотні ударні апарати, причому характеристики їх покращуються, такі як дальність вже за 2,5 тисячі кілометрів, потужність бойової частини, точність влучання, а також швидкість, яка дозволяє швидше долати райони протиповітряної оборони ворога, через які приходиться проходити маршрутом наших засобів, є покращення, ми бачимо результати. Крім того, Розширюється номенклатура. Скажімо, <clears throat> ми вже, і це неодноразово говорили, в тому числі в вашому каналі, відносно того, що розробляється, виробляється і масштабується, дуже важливо, вироблення ракет-дронів. Тобто це таких апаратів, які намагаються в собі поєднувати кращі характеристики як дронів, так і ракет. Причому вони в порівнянні дешеві, і виробляти, масштабувати можна швидше, ну і застосовувати, як ми бачимо. Крім того, йде просування ракетних програм, ракетних комплексів, іспити ракет цих комплексів успішні було в минулому році, про це говорив президент. Продовжується ця робота і в цьому. Тобто ракетні комплекси – це не тільки земля-земля, це і земля-повітря, тобто йде робота наших науковців воєнних, підприємств по такому досить широкому спектрі засобів, які наносять удари. До удару відноситься, крім все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, це і НПЗ, і місця зберігання, і аеродроми, на яких комплексно є і носії засобів повітряного нападу ворожі, а також відповідні склади їх озброєння, техніки, інфраструктура, от, ті ж склади на аеродромах паливно-мастильних матеріалів, і, значить, влучання все має місце. Крім того, тут треба сказати, мабуть, на мій погляд, про це, що є об'єкти, які воєнні, які розташовані, наприклад, під Москвою, в Москві, але крім того, це впливає якби морально-психологічно на громадян, на мешканців столиці. Тобто вони і не тільки, а таких міст, як Санкт-Петербург, навколо, аеропорти дуже важливо, навіть якщо наносяться удари десь поруч, вони вимушені давати команду ковер, сажати всі свої літальні апарати, і це крім економічного, значить, втрат, вони несуть і навантаження морально-психологічне.
Угу.
В війні цей компонент будь-який, і в нашій широкомасштабній, тим більше, це грає дуже велику роль. І все це ми спостерігаємо зараз, а потім ми ж з арифметикою якби можемо працювати. Тобто у нас, ми бачимо, доводиться кількість ударів, які вони наносять, Якщо це дронові, то від 150 до 200 виробляють і заводять, і б'ють по об'єктам на території України. А якщо додають ще різного типу ракет, то можуть бути там більше 250 плюс-мінус. І ми бачимо, що вони говорять про те, що там збили, умовно кажучи, 330 збили, якщо це є, вірити пропаганді.
Там 337, я бачу вже крайню цифру, 337.
Да. Так от, да, дивіться, а взагалі статистика говорить про те, що із тої кількості, які запускаються дронів, причому взаємна така статистика, долітає тільки четверта частина.
Угу. То можемо припустити, що сума запущених була в рази більше і несподівано велика для нас, мабуть.
Абсолютно. Ну, от я про те, що, мабуть, про це треба говорити, показувати. От, і щоб можна було розуміти, що відбувається об'єктивно, це, по-перше, дуже важливо. А по-друге, щоб можна було порівнювати, щоб можна було бачити динаміку, яка має місце в розвитку наших засобів, і взагалі, значить, ні в якому випадку, значить, не допускати паніки, там, зрада, все пропало і все таке інше.
Угу.
Ми четвертий рік боремося в цій масштабі широкомасштабної війни, ми боремося з 2014 року. Ну, а взагалі з москалями ми це сторіччями йде ця боротьба. Історично це підтверджується. І зараз дуже такий непростий етап за своє екзистенційне існування боротьба йде держави і нашого народу. І ми бачимо тут і наші є важкі моменти в цій боротьбі, а є досягнення, про які ми з вами сьогодні теж говоримо.
Угу. Там, до речі, не знаю, чи встигли ви побачити повідомлення, росіяни ж відповіли, власне, на цю атаку і сказали про те, що треба негайно, кажуть, просто негайно вдарити по Україні Орєшніком. Це сказав, до речі, голова комітету Державної думи Російської Федерації з питань оборони, якось так воно у них називається. І, власне, він закликав Путіна і звертався до Путіна, каже, давайте відповідь. Що скажете? До речі, давно не було оцих історій з Орєшніком, давно ми не чули від них погроз від росіян.
Ну, ми, да. Ну, це ж неспроста. Ви ж бачите, незважаючи там на показові події Трампа, що він якось буде десь там тиснути колись на щось і чомусь, то насамправді росіяни застосують все, що вони, яку мають можливість. Один раз «Орешник» було, другий раз було намагання, тобто не склалося. І взагалі ми пам'ятаємо, що «Орешник» – це такий штучно зібраний, да, засіб з різних елементів міжконтинентальних балістичних ракет, щоб було Швидко, дешево і сердито з точки зору російського, і тому намагання наступного пуска були невдалими. Чи там щось трапилось, чи наші допомогли структури спеціальні, чи так, чи інакше не вдалося. І тому, оскільки там це експериментальний декілька взагалі одиниць, то тут є велике питання. Ну і це зовсім ж не вкладається в намагання миротворчі, які хоче показати і Путін сам, і Трамп по просуванню в бік перемовин, тому що ми бачимо, що вони роблять з масованими ударами. І тому, маючи на увазі, що крім сили вони іншого росіяни нічого не сприймають, ми це знаємо і на поточний час, і історично, то прояви такої можливості, які у нас є, треба реалізовувати, що і робиться.
Деякі моніторингові телеграм-канали пов'язували саме цей конкретний удар сьогоднішній із зустріччю в Саудівській Аравії. Ну, це так, припущення, знаєте, що це могло бути як демонстрація України, що ми теж можемо робити. І це я так зараз хочу перейти до цієї зустрічі, яка відбудеться сьогодні. Насправді важливий день.
Так,
Дуже багато українців так говорять про те, що це серйозні події будуть сьогодні відбуватися, та не тільки українці.
безумовно.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак вже написав про те, що команда на місці в Саудівській Аравії, мається на увазі. Пишуть про те, що вони вже готуються до роботи. Поки що ми не знаємо часу зустрічі, коли відбудеться, власне, зустріч українців з американцями. Зараз в Саудівській Аравії тут у нас 10 година, це в них 11, ну, можливо, десь зараз і буде. Пане Ігорю, чого очікувати від цієї зустрічі? Як вважаєте, з якими тезами поїхали українці і про що нас проситимуть американці? Ну, проситимуть, якщо так можна сказати.
Як це вони роблять, ми бачили, починаючи з овального кабінету, святого міста, як ми пам'ятаємо, для владних представників американців, хоча там со святостю, мабуть, не зовсім по історії цього кабінету. Ну, це таке. А нам ковать своє. Важлива зустріч, це такий етап наступний і, ну, скажімо, в першу чергу будуть розглядатися первинні питання. Там вони стосуються, скажімо, просування вперед щодо зупинення ведення бойових дій, а також, ну, можливо, підписання в кінці кінців рамкової угоди, яка по більшості формально і політично набула, скажімо, значення, тому що саме сутність в другому документі, який там в деталях, да, Значить, дорога, куди там є дорога в рай, а де дорога в ад, і важливі тут деталі. Так от деталі це в іншому документі, і тому підписання просто угоди економічної вже американці кваліфікують як недостатнє. Треба, щоб українці робили поступки, в першу чергу територіальні. Значить, росіяни вже формулюють, що це повинні бути наші міста і території, такі як Херсон, Запоріжжя, Краматорськ, тобто, значить, не по лінії даже зіткнення, які, а уж і які інші. І оскільки американці особливо там нічим не тиснуть, крім слов з цього приводу, таке словоблудіє в нікуди поки ще, то багато що на цій зустрічі, ну, стане, тайне стане так чи інакше явним. Тобто буде характеризувати цей етап. Ну, тому, на мій погляд, оці якби зрушення з місця буде важливо, чи буде просування в принципі, і потім по цим первинним питанням зрозуміло, що це важливо, чи воно відбудеться, тому що на зупинення ведення бойових дій зразу і у всьому, мабуть, складний момент, але він технічно вирішуємий. У нас є різні і позитивні, і негативні історії з цього приводу, пам'ятаючи попередні, 14 рік, там Мінські угоди, все таке інше. Але якби все рівно є можливості щодо вирішення просування. Ну от європейці запропонували, ми підтримали, напрацювали. Багато всього ми, скажімо, напрацьовуємо і даємо нашим союзникам справжнім європейцям чи не зовсім американцям, так сказати, користуватися такого роду пропозицією, так чи інакше важливо, щоб було просування мало місце. Ну і за сьогодні, я думаю, завтра буде зрозуміло, чи це відбудеться.
Зараз, вочевидь, будуть багато говорити про відновлення військової допомоги і, ну, власне, будуть тиснути на Україну, щоб позиція наша змінилася. Військова допомога від Сполучених Штатів наскільки критична? Оцей обмін розвідданими, оця пауза, пане Ігорю, поки тривають переговори, поки про щось домовляються. Відсутність американської допомоги наскільки серйозною є?
Ну, якщо, скажімо, будь-у кого були якісь спроможності одні, а потім по якимсь причинам вони зменшуються, то яким чином це впливає там на людину, на угрупування, на військову структуру, на сили оборони України?
Це до того, що ці розмови можуть, знаєте, затягнутися надовше, а ну, час точно не грає на нашу користь.
Це абсолютно спекулятивні розмови і підходи. З боку американців ми бачимо, що якщо там зводилося, і ми ж мимохідь з вами це обговорили, там для того, щоб економічну угоду підписуємо і просуваємося далі. Але вони бачать, що росіяни нічого не міняють, а тільки, значить, апетит приходить під час їжі, і вони, значить, піднімають градус своїх вимог.
Угу.
Але ми знаємо, що, ну, по-перше, ми добре знаємо росіян, недобру їх позицію і підходи. Ми тепер побачили, вже дезавуювали дії американців. Відрізняється від Байдена, там вони більше тінь на плетінь, тумани чи щось таке, а тут все досить цинічне і відверте. Але підхід зрозумілий, що якщо робити поступи, які американці, ну, з росіянами все зрозуміло, американцям чим більше робиш поступки, надаєш, тим більше вони хочуть. І тому дуже важко, важко, зрозуміло, але важливо все ж відстоювати досить, з одного боку бути гнучкими, а з іншого боку знати, що для нас є безумовно червоні лінії, риси, от, ну, які треба дотримуватися і проявляти це. Це ж не перше, не останнє, просто склад цих людей, наскільки вони приймали участь такого рівня переговорів, це питання. Вот, а історія такого роду подій, вони відомі, і просто, не просто, вірніше, а дуже хотілося б, щоб наші всі ситуації устояли, вот, і реалізували в першу чергу інтереси нашого народу, нашої країни.
Угу. Повернемось, пане Ігорю, ще до наймасованішої атаки по Російській Федерації. Є оновлення, зокрема, ну, звісно, що сипляться заяви. Одна з них – це заява Марії Захарової, всі ми її знаємо. Вона говорить про те, що безпілотники летіли на Москву саме в день, коли прибуває туди, як з'ясувалося, делегація ОБСЄ. Вона каже, це все, ну, київський режим, понятно, направили, значить, безпілотники для того, щоб побачила оця делегація, наскільки, ну, не знаю, як сказати це в ефірі, ну, загалом.
Я можу, да, давайте спільно це зробимо, що, да, ну, ці укропи, да, цинічні, там вони фашисти, бендеровці, все, і тому ні з чим не рахуються.
Тобто ми зробили це спеціально для того, щоб ОБСЄ це все побачили.
Тільки треба тут згадати, що ОБСЄ, на жаль, майже ніяку суттєву роль не зіграла в подіях там 14 рік, як ми бачимо, в ході цієї війни мають мало значення, але незважаючи на це, треба працювати з усіма.
Угу.
І якщо вони хочуть щось показувати, є ж питання там Захарова і після Захарова є до того. Перед тим хай подивляться, яким чином був організований масований ракетно-дроновий удар по об'єктам І все на тому. Ми за те, щоб тут ці підприги Захарової, вона там кажуть, велика танцівниця, тому підпригувати це не тільки професія, а коли вона там зайве за воротник, то да, творить чудеса і в ефірі, і десь там на побуті. І тому дуже на неї орієнтуватися не приходиться. Нам потрібно знати, що це війна, яка відбувається, і там перераховувати, скажімо, це в нікуди, вода в пісок, все те, що роблять росіяни по відношенню, вони це не чують, їх пропаганда діє, що це все навпаки, тобто по-геббельсівськи. І треба показувати, є напрацювання, от ми там за столом зібрались наші представники, нема питань, у нас є пропозиції як до миру, який чомусь Трамп не потяг, ну хай з'їздить ще раз, приїде до нас, ми там допоможемо.
Ну так.
Ну, там же своя метода, якщо не може сам президент, є же Венс, він покаже, да, як це треба сторіс дивитися, і все буде ясно, об'єктивна оцінка і так далі.
10 секундочок у нас. Угу.
Ну, от у них рівень такий примітивний блогера за цими заняттями.
Я вам дякую, пане Ігорю.
Тому в боротьбу ситуація, побажаємо нашим успіху на цих важливих переговорах.
Так. Дякую, дякую. Емоційно, емоційно ви сьогодні висловились. Ігор Романенко був з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.
Дякую.